Доброго ранку, мої любі другокласники! Тема уроку «Різдво прийшло до хати. Нам пора колядувати». Поговоримо про цікаві традиції нашого українського народу. А спочатку налаштуємось на роботу. Ось і дзвоник дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо. І урок розпочинаємо. Швидко заплющіть очі та розплющіть. Ще раз. Заплющіть, розплющіть, заплющіть, розплющіть. А тепер голова на місці, колові оберти оченятами пішли. А тепер поглянули вдалечінь, ближче, вдалечінь, ближче. Є. Тема уроку «Різдво прийшло до хати». В цьому році, діти, Різдво наближається дуже і дуже швидко. І ми знаємо про чарівні традиції колядування. Різдвяне колядування – це суто український звичай, коли молодь славить піснями господарів, бажає їм добробуту та міцного здоров'я. За це колядники отримують продукти, цукерки, а іноді і грошенята.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, дітки, ви прослухали зараз різдвяну колядку, коли ми прославляли Сина Божого, який народився. Це Різдво. Різдво – одне із найвеличніших свят нашого народу. Тому ми з вами згадуємо його і вивчаємо, проспівуємо та прославляємо Сина Божого та господарів, до яких приходимо для того, щоб поколядувати, пощедрувати чи позасівати. І, продовжуючи урок, ми почитаємо скоромовку. Радісна звістка різдвяна з'явилась, коли у небі зоря засвітилась. На Різдво рідня раділа, першу зірку радо стріла. Прочитайте самостійно скоромовочку. Давайте прочитаємо її швидше. Радісна звістка різдвяна з'явилась, коли у небі зоря засвітилась. На Різдво рідня раділа, першу зірку радо стріла. А ще швидше. Готові? Почали. Чудово! Отже, діти, давайте пригадаємо. Різдво – це найдивовижніше і найулюбленіше свято в усьому світі. Ми, українці, найбільше очікуємо його приходу. Це свято нам тепло приносить, радість та щастя у кожну родину. А ще ми всі з вами очікуємо зараз перемоги. Тому в різдвяну ніч, коли з'явиться перша зірочка, не забудьте загадати найважливіше бажання для нас всіх українців. А зараз розгляньте картину, що її намалювала майстриня петриківського розпису. Як ви її можете прочитати? Ось картину прочитати. Так, ми бачимо колядників, так, які мандрують із хати до хати, і найголовніше їх завдання – не випрошувати щось, а бажати та прославляти господарів, вітати їх із прийдешнім святом. Не забувайте про це. Послухайте уважно запитання. Хто зображений на картині?
У що вдягнуті люди? Діти, а хто уважний, що вони тримають у руках? Так, де і коли може відбуватися це дійство? Зверніть увагу на рамку картини. Які кольори вона вибрала художниця? А який настрій у вас викликає ця картина? Так, чудово! Тобто це справжнє дійство. У центрі картини ми бачимо з вами святкове дійство. Воно відбувається в зимовий час на Старий Новий рік. Люди зібралися, щоб іти щедрувати від хати до хати, промовляючи щедрівки з побажаннями щастя та достатку. Вони одягнуті в святкове вбрання. У їхніх рамках різдвяні зірки. Є між пастушками дівчина, Маланка. Хтось переодягнувся в козу, адже дійство супроводжується водінням кози. Картину намалювала майстриня петриківського розпису Галина Назаренко. Його мотиви особливо вражають у незвичайній рамці довкола. Петриківські колоритні квіти нагадують про довершеність у природі. Як чергується зима з літом, так відбувається це народне дійство. Ніжно-холодний синій колір літніх квітів на рамці доповнює теплу червоно-жовту палітру щедрувальників взимку. Настрій від побачених радісно різдвяний. А саме час відпочити і порухатись. Тож встаємо із свого робочого місця і починаємо рухатись.
Йдуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, Танці зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край. Катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не межни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і пошта старенький дідо Миколай.
І так, відпочили, і ми з вами продовжуємо. Отже, діти, щедрівка – це величальні українські народні обрядові пісні, які виконуються під Новий рік і у щедрий вечір. Звізда – той, хто займається ворожінням на планетах і зірках. Астролог. Святий вечір – одне з найурочистіших християнських свят, яке відзначається ввечері напередодні Різдва Христового. Що означає водити козу? Одна із найдавніших різдвяних традицій, що зберіглася до наших днів і відбувається у щедрий вечір. Існують такі народні прикмети. На Різдво мете снігами, буде осінь з пирогами. А ваше домашнє завдання – прочитати вірші та оповідання, визначити головну думку. Я вам дякую за роботу і кажу до побачення, до нових зустрічей!